Серце майбутнього встановили на вулиці Братів Міхеєвих, що на Червоній горі. Такий унікальний проєкт започаткувала в Бердичеві за підтримки О С Б Б «Щаслива оселя три п'ять» та голови Володимира Єрнєєва його донечка, учениця дванадцятого ліцею Ольга.
Взагалі ми розробляли разом з командою Давтук цей проект два місяці, коли навчалися в школі молодого політика. І так вийшло, що за підтримки О С Б Б цей проект був реалізований і встановлений ось саме в цьому місці, аби більше людей могли його бачити і долучатися до нашої ініціативи.
За ці кілька тижнів символічне сердечко наповнилось на одну третю пластиковими кришечками.
Пластик, він забруднює нашу планету. Ну і нам хотілося б зменшити кількість викидів, шкідливих викидів в атмосферу. Ну і тому ця ініціатива підтримана нами.
Мета цього проєкту – це зібрати ці кришечки і здати в пункт переробки, вилучити кошти і передати ці кошти на потреби З С У.
Такий проєкт започатковано і в інших містах, та у Бердичеві це перше сердечко. У нас в Бердичеві є, чи це тільки тут?
Це перше, але, сподіваюсь, не останнє. Коли воно заповниться, ми подивимося, чи будемо сортувати кришечки, чи просто їх здамо, але чекаємо, поки заповниться, тому що воно буде так дуже гарно, коли буде повністю заповнене.
Бердичівляни можуть підтримати гарну ініціативу та долучитись до збору пластикових кришечок, кажуть тато із донькою.
Ну, сподіваюся, що люди підтримують нашу ініціативу і все-таки будуть допомагати нам робити добрі справи.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.